Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в нас 20 червня. Я біля своєї шпалери винограду. Тут маю 4 кущі, 4 сорти. Пам'ятаєте, ми робили зелені операції на Юпітері. Дуже багато було коментарів, що забагато обірвав листя, буде обпалюватися грона, тобто палитися виноград на сонці. Але це ще треба уточняти, в якій то зоні робилося. Так як у нас, я з Тернополя, у нас немає таких високих температур, в основному йдуть дощі, і для того, щоб не хворів виноград, я роблю прорідження, забираю знизу біля грон листя, щоб пішло провітрювання, висушування після дощу, бо в нас може й 3-4 рази на день починатись дощ, і будуть хвороби. Колись я відмовився від винограду, зайнявся актинідіями, ківі. Це такі безпроблемні культури на рахунок мільдю і оїдіума. Хоча є другі хвороби, але зараз не про це. І зараз навіть не про зелені операції, а про нормування врожаю. Так як запилилося дуже гарно, завдяки тому, що я у Петровича піддивився, має канал такий Петрович Production UA. Гронки, це Юпітер у нас. Дивіться, які гроночки запилились, але лоза дуже потужна і дали по 3 грони на одній лозі. Ось дивіться, перша, друга, третя. І от одну з цих трьох треба мені зробити вибір. Дві лишу, бо це ще й кінець рукава, а на самому кінці рукава все йде полярність, більше йде живлення, можна лишати по дві грони. Навіть у крупноплідних сортів я лишав і Аркадію, а Юпітер тим більше, бо він не є такий крупноплідний і не має такого маси гронки. Гронки такі по 300, по 400 грам, то якраз буде дві гронки до кілограму. Ця лоза вже має більше 3 метрів, вона його викормить. І так проходимо по кожній лозі і дивимося, яке навантаження є на кущ.
Всередині вже куща, то буду лишати тільки по одній гронці. От лозинка, вона, і ще дивимось на товщину лози. Якщо лоза потужна, отак як оця, і вже практично от визрівша, він гарно визрів і пішов вже аж до 3 метри, то звичайно в нього потуга є і вона викормить дві гронки спокійно. Ця щось тоненька лоза. От, бачите, має дві невеличкі гронки. Цю нижню ми більшу лишаємо, верхню забираємо. Далі йдемо. От лоза. Ця більш потужна. Має дві гронки. В основному я так дивлюся, що по дві гронки. Заодно вже, бачите, понаростало листя. Я, звичайно, вже оголяти повністю не буду, так як тоді під час цвітіння. Все-таки ми лишимо йому трошки холодку, бо все-таки бувають у нас високі температури. От вчора було 31, щоб не пекло нам виноград, то листячка має бути у зоні плодоношення. Але отак трошечки привідкриємо. Прямі сонячні промені попадати на нього не будуть. В цьому році заказується непоганий врожай на Юпітері. Треба приложити максимум зусиль, щоб цей урожай виноград викормив. Після цієї операції це вже пройшло цвітіння, пройшло вже йде налив ягоди. Юпітер самий перший у мене зацвів. Це йде, це також Юпітер. Прима України теж вже обцвілася, але тут, певно, треба було робити те саме, що з Юпітером, бо дуже рідкі грони. Щось, певно, ми будемо з тою примою прощатися. Ну, побачимо. Ще рано робити висновки. Побачимо по дозріванню. Тепер ще маю один сорт, це Джой. Американська селекція. Кишмиш такий безкісточковий, навіть рудиментів у нього немає. Дуже, дуже гарний кишмиш. І теж в нього тут уже грони такі кілограмові десь. От тут треба буде лишити тільки по одній гроні на пагін. От такий великий пагін. Маємо одну грону і маємо другу грону. От треба зробити вибір між цими двома гронками. Практично на кожному пагоні є По дві грони. Три я не бачу. Ні, ось є три. От оцей пагін потужний, є три грони. Лишаю тільки по одній. Щоб не затягувати відео, на обрізку я не буду робити грон видалення, то творчий процес, спішити не потрібно. Треба гарно роздивитися, де, в якій зоні гронка. І по одній гроні на кожній лозі лишу. Ще можна регулювати навантаження на кущ видаленням пагонів. Хто не робив на початку вегетації, не нормував свої кущі пагонами, не робив виломку пагонів, то обов'язково треба зробити. Треба дивитися на силу росту кущів. Ну тут у мене така бешена сила росту усіх цих чотирьох кущів, що регулювати силу росту і навантаження пагонами мені зараз не потрібно. Все працює нормально, пагони гарно йдуть. Вже вони більше 3 метрів вже закрутили. Сьогодні треба брати, підв'язувати на оту геобразку. І вони будуть звішуватись з геобразки. Отак будуть спадати аж практично до зони плодоношення. І буде тим самим наливатися. Ще маю Аркадію. Аркадія — це крупноплідний і великі має грони. Теж на кожному пагоні лишаю по одній гронці. Але вона от тільки-тільки відцвілася. Я ще його турбувати сьогодні не буду, бо хай все-таки почнеться налив грони. Ну, от так крайня гронка вже починає наливати. Але коли до неї дотрогуєшся, можна травмувати і щось да обсипеться. Вже коли з отакого вертикального положення, бачите, сонце, я щось не бачу нічого. Отак вони зразу вертикально стоять, ті гронки. А потім, коли вона починає збільшуватися, сама бубка винограду збільшуватись в розмірі, під свою вагою вона лягає донизу. Бо які от великі грони, от вони вже в цих у Джоя вже лягли от сюди. А у Аркадія ще все догори. То ще я, поки вони не налягли, ще не буду робити прорідження грони, нормування. Після цієї операції, коли все попідв'язую, треба буде пройтися ще, поудаляти пасинки, полишати на пасинкові по одному листочку, а ті поудаляти. Дуже швидко росте. Зараз у нас вологи вистачає. От дивіться, які вже пасинки пропустив. От, вже пасинки є по 50, по 60 сантиметрів. Це все пройдеться, обломається, розрідеться. От був прищипнутий пасиночок на один листочок. От він ще дав. От треба ще вже на слідуючому прирості лишити один-два листочка. Якщо у вас слабка сила росту. Коли отаке пре, я його не підживлював нічим. Єдине, що восени я його товстим шаром листя замульчував і присипав трошки землею. О, отаке, коли воно прорідеться, буде продуватися, і в цей період ще я зроблю ще одну обробку системним препаратом Шавіт. Він там має трошки довгий період очікування, але Юпітер буде дозрівати десь аж у кінець серпня. Так будемо дивитися, що в цьому році з дозріванням іде все на 2 неділі скоріше, то я думаю, що до винограду це також стосується. І так що нам, а сьогодні в нас 20 червня, то ще практично 2 місяці. 20 липня, 20, ще 60 днів. То дія препарату вийде. А вже там буде дивитись по погоді і будемо якісь брати слабші або біологічні препарати, або легенькі хімічні препарати з періодом очікування там 15 днів. Бо у шавіта то довгий період очікування і довгий період працювання буде захищати наш виноград довший час. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!